Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. А щоб дізнатися, яка казка завітала до нас сьогодні у гості, я вам пропоную відгадати загадку. Що за казкова дівиця, яка сонця ясного боїться, коси розплітає та на сонці тане? Так, дітки, це Снігуронька. До нас у гості завітала зима. Зима принесла нам казку, та не просту, а чарівну. Зима – справжня чарівниця. Узимку відбуваються різні дива. Перш ніж почути казку, вам потрібно виконати завдання Снігуроньки, пригадати, які казки починаються словами «були собі». Я вам буду допомагати, показувати картинки, а ви будете згадувати назву казки. Це герої якої казки? Так, колобок. А це в нас курочка ряба. Це герої казки коза дереза. Так, усі ці казки починаються словами «жили-були». Ось і наша сьогоднішня казка починається словами «були собі дід та баба». Були собі дід та баба. Мали вони всього удосталь, а дітей не було. Дуже сумували та журилися. Одного разу взимку випало снігу по коліно. Сусідські дітлахи на вулицю висипали, на санчатах з гір спускатися, в сніжки гратися. Та ще й сніговика почали ліпити. Подивився на них дід у віконечко та й каже бабі: чого стара зажурилася, на чужих діток глядячи? Ходімо й ми розгуляємось, зліпимо й ми снігову бабу. А баба йому відповідає, що ж ходімо. Тільки давай краще виліпимо собі доньку Снігуроньку. Сказано, зроблено. Пішли старі в город і почали снігову доньку ліпити. Зліпили доньку, замість очей їй дві голубі намистинки вставили, з червоної стрічечки ротик. Така гарна вийшла донька Снігуронька. Дивляться на неї дід та баба, не надивляться, милуються, не намилуються, а в Снігуроньки ротик усміхається, волосічко завивається. Ворухнула Снігуронька ніжками-ручками, з місця зрушила та й пішла по городу до хати. Дід та баба так і скам'яніли. Ой, кричить, та це ж у нас і справді донечка жива, Снігуронька дорога.
І до хати кинулись. Що вже радощів було? Росте Снігуронька не днями, годинами, та щодень, то кращою стає. Дід та баба на неї не намилуються. А Снігуронька з себе, мов сніжинка біла, очі, мов голубі намистинки, русява коса до пояса. Тільки рум'янцю на щічках нема, а й так дуже гарна Снігуронька. От прийшла весна ясна, понабухали бруньки, полетіли бджілки в поле, заспівав у небі жайворонок. Усі хлоп'ята раді радісінькі, дівчата веснянок співають. А Снігуронька засумувала, невесела стала, все у віконечко дивиться й сльози ллє. От настало й красне літечко, розцвіли квіти в садах, заколосився хліб на полях. Ще дужче Снігуронька засумувала, від сонця ховається. Все б їй у холодок та затінок, а ще краще під дощик. Дід із бабою бідкаються. Чи здорова ж ти, донечко? Здорова я. А сама все в куток ховається, на вулицю вийти не хоче. Одного разу зібралися дівчата в ліс по ягоди, по малину, чорницю по червоній суниці, стали Снігуроньку із собою кликати. Ходім та ходім, Снігуронько, ходім та ходім, подруженько. Неохота Снігуроньці до лісу йти, неохота Снігуроньці під сонечко. А дід із бабою кажуть: Іди, іди, Снігуронько, іди, іди, дитинонько, повеселися з подружками. Взяла Снігуронька козубок, пішла в ліс з подружками. Подружку по лісі ходять, вінки заплітають, пісень співають. А Снігуронька знайшла холодний струмочок, біля нього сидить, у воду дивиться, пальці в бистрій воді мочить, краплинами, мов перлинами грається. От і вечір прийшов. Розгулялися дівчата. Вінки на голову понадівали, розклали вогнище з хмизу, почали через вогнище перестрибувати. Неохота стрибати Снігуроньці. Та пристали до неї подруженьки. Підійшла Снігуронька до вогнища, стоїть, тремтить, в лиці ні кровинки нема. Русява коса розсипалася. Закричали подруженьки: «Плигай, плигай, Снігуронько!» Розбіглася Снігуронька і плигнула.
Зашуміло над вогнем, застогнало жалібно, і не стало снігуроньки. Потягнулася пара біла над вогнищем, звилася легкою хмаринкою. Полетіла хмаринка під небесну височінь. Розтанула снігуронька. Ось таку казку про Снігуроньку ми сьогодні з вами послухали та подивились. На початку заняття я говорила вам, що Снігуронька принесла чарівну казку. Що в цій казці є незвичайного, казкового? Так, правильно. Ми можемо сказати, що незвичайний казковий момент – це коли дівчинка зі снігу оживає. Кожна казка складається з трьох частин – початок, середина і кінець. Скажіть, будь ласка, який початок у казки? Так, початком можна вважати, коли дідусь з бабусею зліпили снігуроньку. А який кінець у цієї казки? Так, у кінці казки снігуронька розтанула. Ось і добігло кінця наше заняття. І нам вже час прощатися зі Снігуронькою. Пропоную вам трішки подумати, пофантазувати та, можливо, ви б хотіли змінити кінцівку казки.